Вітаємо! Переносний протитанковий ракетний комплекс американського виробництва «Javelin» – один із найупізнаваніших символів українського опору російській агресії. Всім відоме його призначення – нищити ворожу бронетехніку, насамперед танки. Не є таємницею переклад назви «дротик», тобто метальний спис. Javelin обладнаний прицілом «вистрілів забув». Ракета має теплову голівку самонаведення. Javelin США розробляли від тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, а прийняли на озброєння тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Успішно використовували в Іраку. Від тридцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року почали надходити в Україну на озброєння З С У. Javelin – це портативна пускова протитанкова установка, яка накидається на плече і може стріляти з двох положень – прямим наведенням ДІР або ТОП. Якщо на максимальну дальність на два з половиною кілометри, то ракета вилітає із відстріляного тубусу на висоту сто шістдесят метрів. Пролітає і під кутом сорок п'ять градусів знищує ціль. Вартість сто сімдесят п'ять тисяч доларів.